Уявімо, ви прийшли на співбесіду. І перше, що каже інтерв'юер, ваш досвід роботи вражає. Багато цікавих проєктів у портфоліо. Але найбільше нас у компанії цікавить ваше вміння логічно мислити. Тож зараз я задам вам цікаве математичне запитання. І ви з посмішкою відповідаєте, звісно, задавайте. Тож маємо два цілі числа А та Б. А більше за нуль, Б менше за нуль. Також ми знаємо, що А поділити на Б більше, ніж А помножити на Б. Тож, за цих умов, що ви можете сказати про ці два числа А та Б? І ви такі, хм, цікаве запитання. Ми знаємо, що А додатне ціле число, Б від'ємне ціле число. Відповідно, їхня частка А поділити на Б буде від'ємним числом. Так? Плюс на мінус дає мінус. Від'ємне число. Якщо додатне помножимо на від'ємне, буде також від'ємне. Від'ємне число. Тож ми маємо якісь два від'ємні значення, одне більше за інше. Прикинемо їх на числовій прямій. Так, тут у нас нуль, тут у нас додатні значення, тут від'ємні. Тож, якщо десь ось тут, там де від'ємні значення, у нас буде А поділити на Б, то ліворуч від нього буде А помножити на Б, так, оскільки воно менше. Проте, незважаючи на те, що А поділити на Б більше за А помножити на Б, воно буде мати менше абсолютне значення, тобто значення по модулю або ж відстань від нуля. Так? Позначимо тут відстані і бачимо, що справді відстань до А поділити на Б менше, ніж до А помножити на Б. Тож модуль А поділити на Б менше за модуль А помножити на Б. Інтерв'юер на цьому моменті в шоці, оскільки мало хто доходить до цієї відповіді, і пропонує вам продовження задач. А саме його цікавить, яких значень може набувати Б. У нас є А, у нас є Б, і він хоче, щоб ви задали Б якимось проміжком. І ви такі, хм, дивитесь на нього, дивитесь на екран і кажете, у нас є така чудова нерівність, чому б нам не провести з нею деякі операції? Наприклад, позбутися знаменника, домноживши і ліву і праву частину на b. Оскільки b в нас від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. І далі а на b помножити на b. Ліворуч скоротимо b, отримаємо а менше за а b в квадраті.
Звідси поділимо обидві частини нерівності на а, скоротимо а, тут у нас буде одиничка, тут також скоротимо а і отримаємо, що так, у нас тут закінчилось місце, тому перенесемо праворуч і, відповідно, отримаємо, що одиниця менше за b в квадраті. А якщо одиниця менше за b в квадраті, це означає, що абсолютне значення b, тобто модуль b, більше за одиницю. Та, і комусь може здатися, що цей перехід не зовсім очевидний, проте, якщо ми підносимо b до квадрату, то це означає, що b буде або менше за мінус одиницю, так, якщо піднесемо щось, що менше за мінус одиницю в квадрат, буде щось, що точно більше за одиницю. Ну, або ж b більше за одиницю. Так, перевіримо, якщо ми підставимо, наприклад, мінус нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих, то якщо піднесемо до квадрату, вийде щось, що точно менше за одиницю. А якщо підставимо нуль цілих п'ять десятих, то це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, відповідно, теж не більше за одиницю. Тож маємо ще один спосіб розписати, що модуль b більше за одиницю. Так. Проте з умови ми знаємо, що b менше за нуль. Отже, те, що b більше за одиницю, можемо відкинути. І отримаємо, що b менше за мінус одиницю, що нас, власне, і запитував інтерв'юер. Йому до того ж дуже сподобалась ваша відповідь, і через тиждень ви отримали офер.